Вітаю вас у новому відео, я в магазині Sinsay. Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні хочу показати вам одяг та нижню білизну, новинки та моделі з жовтими цінниками. Дякую вам за огляд, дякую за ваші вподобайки та коментарі. Якщо сподобалось відео, підпишіться, будь ласка, на канал. Бажаю вам приємного перегляду та гарного дня! Штани коричневі, такі як вельветові, пояс на резинці, вони прямого крою йдуть, поліестер та еластан. Розміра від XS до XL. Ціна 599. Штани класичні у тонесеньку білу смужку 459, XS до XL. Склад тканини поліестер, еластан та віскоза 14%. Легінси чорні від 2XS до 2XL 149. Склад тканини 95% котон. Легінси такого плану поліестер та еластан 459, 2XS до XL. Жіночий светр утеплений на байці 2XS, 2XL 389. Котон 60%. Ось такого плану, не утеплений, з капюшоном. Ціна 599. Котон 40%. Пісочного кольору светр утеплений на флісі, має капюшон та кишеню кенгуру. Склад тканини 54% котон 699. На замочку легке утеплення на байці 459. XS до L. Склад тканини котон 60%. Рожевий на флісі 599. 60% котон. Така кофта з капюшоном. Цінника немає. Склад тканини котон 100%. Зимове жіноче пальто 1700 2XS до 2XL.
Пальто з капюшоном чорного кольору 1500. Попереднє було більш тепліше. 659 чоловіча кофта XS до 2XL. Гарної якості, насичений відтінок на флісі. І є ще такий варіант, також 459. Футболка жіноча 269, 100% котон. Так класно дзвенить. Ось така ще є веселого Різдва, темно-зеленого кольору. Також котонова 219. І чорна 219, 2XS до XL. 100% котон. Блуза котонова з рукавчиками сітка. Рукави такі об'ємні. Склад тканини 100% котон. Ціна 340 гривень, 219. Блуза тоненька, сіточка чорна в білі горошки. Знизу має підкладку. Поліестер та еластан. Блискуча вечірня сукня 599. Сукня довжина максі, тонесенькі бретелі. 100% поліестер. Ось така модель зі знижкою, ціна 209. На поясі резинка стягується. Светр жіночий з такою блискучою ниткою 659, але думаю, він буде колючий, 100% поліестер. Джинсові сорочки 599. XS до XL. Блакитна також зі знижкою, ціна 519, XS до XL. Спідниця жовтим цінником 519, розміра до 42. 459 така темніша джинсова спідниця. Джинси 699. 659.
Джинси скіни 459. Светр 599. Тонесенький пенюар прозорий з трусиками 599. XS до L. Бюстгальтер 219. Розміра XS до L. Жіноча білизна 219, 2 штуки. Ця модель зі знижкою 119. Помаранчевий 459. Та 219. 79 трусики, одна пара. Корсет червоний 459. Боді сіточка приємного такого відтінку ніжного 519. 389 помаранчевий зі знижкою. Бюстгальтер на поролоні 159. Така модель коштує 159 також. Набір 2 штуки 340. Трусики 269, 3 штуки упаковка. Тут також 269 за 3 штуки. 389 7 пар, 95% котон. 5 пар 340. Святковий набір 219, 3 штуки. Червоні 139, упаковка 3 пари. Шкарпетки 169 за 5 пар. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дякую за огляд.